Треба вийти, мені зле.
Куди вийти?
Я хочу вийти!
Мадам, прошу вас, поверніться.
Мене відчиніть! Це що за чагарник?
Що?
Сосо, вибачте, але треба щось робити із цим вінтажним жмуттям.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Ви уже наче одружені. Такі милі разом.
Красива обручка, до речі.
Як я могла про тебе забути?
Я б хотіла підняти тост.
О, ні.
Попі Еванс заручена.
Так, дякуємо за привітання.
Чому у тебе нікого немає?
Я щасливіший у наших вигаданих стосунках, ніж коли-небудь був у справжніх.
Ти увесь цей час працювала на нього, прикидаючись його нареченою? Тебе звільнено, Попі.
Ти мені усе життя зламав заради якоїсь там квартири.
Я завжди вважав, що життя легше пройти наодинці, але з нею кожен подих відчувається по-іншому.
Та ти закохався у неї.
Усі наші плани, що як ми втілимо їх у життя?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Спеціальний табір для чоловіків.
А чому жінка тут головна?
Тут немає інтернету!
Гнів, залежність, вигоряння. Я лікар Омега, знаю, що робити.
Мисліть позитивно!
Мої цигарки!
Дідько, я порізався, ну все. А ні, все добре. Ні, таки порізався.
Земля забере негативну енергію.
Як це?
Прошу.
Виглядаєте чудово.
Виглядаємо дуже тупо.
Ви нас живцем поховали! Ой ні!
Треба жити в потоці та в моменті.
Годі цієї дурні!
Чоловіки на межі нервового зриву.
Мене вже досить!
Не можна його відпускати, він старий, ще загубиться.
Гарантую, повернеться за 5 секунд.
Вовк! Я бачив вовка!
Оце відмазка.
Доведеться і різочки діставати. Хто ти у дідька такий?
Бос, а якщо це справжній?
Не існує ніякого Санти! Всі поганці недобре поводилися. Недобре. Це недобре!
І що ти робиш з неслухняними?
Дарую шмат вугілля.
Що це таке?
Таке не пропускають.
Бомба! Я вірю у тебе, Санта.
Хто з вас це наробив? Скакун! Дуже непрофесійно.
Не перемикай, дивимось.
Пріоритетна задача — не допустити маніпуляцій з часом. Потрібно їх зупинити.
Ні, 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 ні.
Там два чорти бігли, куди поділися, не знаю.
1, 2.
Я чую якісь цифри.
Процедуру розпочато.
А, це зворотній відлік.
Не можна їм дозволити подорожувати в часі. Програють всі. Це буде кінець світу.
Прибулець з майбутнього.
Не хвилюйтесь, у нас тут технології. От я.
Що там?
Всесвіт набагато більше, ніж ти собі уявляєш.
З усіх можливих місць я хочу бути лише з тобою.
Пам'ятай нашу місію про долю кожного окремого світу цього нескінченного мультивсесвіту.
Просто неможливо, що я саме та Евелін, яку ти шукаєш.
Кожна відмова, кожне розчарування привели тебе сюди, до цього моменту. Не дозволяй збити себе зі шляху.
Мадам, можна вас підвести?
На що я приїхала? Я проста прибиральниця з Лондона.
Ви прибиральниця, яка мріє про найгарнішу сукню в світі.
Тут не шиють, тут роблять місячне сяйво.
Ви сміливо втілюєте мрії, місіс Гарріс. Браво.
Це геть impossible. Ні за що.
Куди це ви, місіс Гарріс?
Я до боса.
Місіс Гарріс, ці квіти для вас від мсьє Маркіза.
Я довго не жила, а мріяла жити. Не повторюйте моїх помилок. Це твій шанс.
Я ще не зустрічала такої людини, як ви.
Бігом, дівчатка, за мною.
Сьогодні я нова жінка, сучасна жінка.
Я думала, вже запізно. А зараз от не знаю. А це хто?
Це господар дому, мсьє Діор.
Схоже на мого молочника.
Ми не танцюємо в чоботях.
Донька думає, що я мудак.
А це що?
Черевики.
Зняти негайно. 5, 6, 7. Я хочу, щоб ти був моїм партнером на чемпіонаті світу.
Ти маєш сказати їй, хто ти.
Облиш, я ж не вмію танцювати.
Не біда, навчися. Ми танцюємо, бо нам це треба. Тільки ти і я.
Тато може. Я молодець.
Та і я нівроку.
Скоро.
Я згодна. Робіть, як я, і все буде чікі-пікі.
Це надто складно. Краще вертаймося.
За мною!
Щоб увійти до храму, необхідно пройти три небезпечні випробування.
А можна хоч раз два випробування?
Тікайте!
За ними!
Стережися! Я тону!
Не ворушись! У кожного з нас є те, що нас вирізняє.
Готові покататись?
Круто!
Треба лише визнати, що саме це і робить нас особливими.
Летимо! Ну що за... Ні! А довгого батога у тебе не було, Мек?
Кролиці та хом'як темряви.
Ви що, бачили летючих кроликів?
У тебе є крила.
Я не вмію літати.
Вже вмієш!
Бачиш? Не вмію.
Скоро у кінотеатрах.
У нас серійний вбивця на волі.
Поліція, відійдіть!
Він лишає ключ під килимком.
Тепер ми не просто підозрювані. Ми ще й потенційні жертви.
Як вони біжать?
Що він зробив, що ви його запідозрили?
Справа не в тому, що він зробив, а в тому, як зробив.
І як він це зробив?
Дуже підозріло.
Ясно.
Ми їмо океан.
Ми їмо океан.
Ти плачеш.
Просто це так хвилююче.
То це нічого, що я не настільки вражена, як ти. О, Боже!
Ти не повинна тут бути. Ви, мої любі гості, зовсім не пересічні люди, чи не так?
Так, шеф! Увесь час так робитиме.
Що відбувається в цій кімнаті, неважливо порівняно з тим, що відбувається назовні. Ми лише налякана наносекунда. Природа існує поза часом.
Що в біса коїться?
Я люблю вас.
Є питання?
Це бергамот у мене, шеф.
Так, це він. Меню.
То який план?
Обручки поцупити.
Ну як вони?
Засмучені. А ми не помилилися?
Не помилилися.
Хто ми такі, щоб диктувати Лілі, з ким їй жити?
Господи, я від вас в шоці.
Ти про що говориш?
Обручки знайшла.
Де?
У мами в сумці.
Я так і знав.
Що?
А ти гаряча штучка.
Прошу.
Це не для слабаків.
Тато не вперше гуляє.
Ну, гаразд, давайте відірвемось.
А можна щось більш підходяще за віком для цієї парочки?
Поїхали. Який з них?
Тут тільки один.
Я бачу два. А, так.
Тільки не це. Перестаньте. Капець. Я молюсь, щоб упав астероїд.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Це інцест.
Аж ніяк. Я йому допомагаю.
Він думає, у нього стосунки.
Це кохання мого життя.
Ти губу не розкатуй. Може, вона слюка, чи шахрайка, чи твій тато.
Ага. О, це моя дівчина. Одну секунду. Беко, чуєш? Беко, чуєш? Беко. Беко. Алло, алло, я тобі передзвоню.
Зірвалося, так?
Давай вдамо, що ми цілуємося.
Ти просиш допомогти поцілувати твого сина онлайн?
Це гидота!
Ти ж його любиш?
Так.
То цілуй нарешті. Я кохаю свого тата.
Цю курку давай наперед.
Так не дуже гарно.
Я тут бос.
Оп.
То ви спеціалізуєтеся на моді чи м'ясі?
Нам треба поговорити.
Марсіале,
Шарлі, ти готова?
Вечеря з друзями Джулії.
Ти не хочеш, щоб я прийшла.
Для тебе вони невдахи.
Он якої ти думки про мене?
Це не моя думка. Ти така є. Ти постійно в стресі. Забула смак життя, своє коріння. Ти все руйнуєш. А разом у нас все виходить.
Ви ніби зі зйомок 50 відтінків червоного.
Мій хлопець м'ясник.
О, як добре. Що ви тут робите?
Працюємо.
Нічого.
Скоро у кінотеатрах.
Не перемикай, дивимось.
Я прийшов мститися! Чувак, та я тебе навіть не знаю!
Тут орудує хтось іще.
Ти ж у курсі, що нас чекає в Кіото?
Біла смерть і його армія убивць.
Пора нам придумати план.
Це була якась гадюка?
Дуже на це схоже. Ми об'єднуємо зусилля.
Не пам'ятаєш мене?
Або кожен гине сам.
Є у вас щось із газом? Домо арігато. Бро, я геть забув. Я віддав усі бабки тому чуваку. Не складно. Точно поговорити не хочеш?
Обійдуся якось.
Окей.
Усе точно за розкладом.
О, чорт! Бувала в розумному туалеті?
Годі бавитись, це не іграшка.
Він помер.
Я щойно вбив Сезара, і я серед вас. Не знайдеш мене – помреш. Список підозрюваних: Тео, Саломе, Джо, Лена, Арно, Еркюль. Ви маєте зіграти в три гри.
Повеселіться.
Кожна гра дасть підказку, хто я є.
У домі божевільний вбивця, а ви тут в ігри граєте.
Якщо не зіграєш, помреш. Гадаєш, існують нормальні родини?
Ви живе підтвердження протилежного.
Вечірка кілерів.
Ви не хочете грати?
А якщо я буду жахливою мамою, і ти мене покинеш?
Сподівання.
Хотіла б я, щоб ти хоча б день сам понянчив доньку.
Кохання.
Як щодо нас?
Материнство. Ніколи не бачив, щоб Гедвіка їла солодкі тістечка.
Усі жінки їх їдять. Таємно. Вийдеш за мене?
Сумую за тобою.
Пробачиш мені, красуне.
Знаєш, це все через гормони.
Майбутні матусі, прошу до води.
Матусі. Скоро у кінотеатрах.
Ваша робота – захищати персонал станції від нападів полярних ведмедів. Ваш попередник дуже гарно працював. Але, на жаль, недовго. Ви ж розумієте, тваринам іноді самотньо.
Так.
У вас буде спецкостюм дуже гарний. На ньому навіть зачіпок від пазурів не лишається.
Подивимось, наскільки його вистачить.
А ми йому дозвіл не підпишемо.
Але ж це потрібно йому для проведення дослідів.
Для дослідів?
Так.
Хай досліджує щось інше.
Ніяк не звільниться. Я візьму глобус, розкручу і штрикну пальцем навмання. Там і буде його наступне місце роботи.
Зубами тримай це місце.
Працівник року. І куди цього разу?
Він не вірить білим людям, це невиховані, зарозумілі егоїсти.
Ваша правда. Та це тільки мала частка білих. Ми звемо їх мешканцями столиці.
Скоро їхати в Париж.
О, ні! Що? Я так хвилююсь, що аж пукаю.
О, що ти зробив з Моною Лізою? Покращив.
Ей, як справи, фанати?
Усе догрався.
Кістлявішої мумії ще світ не знав. Ти проклятий!
Професіонали.
Ти мені не батько. Я в цьому шарю. Ха. Вони чудова команда.
Якщо прокляття не позбутись, воно стає вічним.
Тед Мандрівник. Закляття мумії.
Оце справді круто.
Куди нас везуть?
Я ще думав, що це у Мексиці небезпечно.
Звірі Африки! Вітаємо на Конго має талант!
Я! Вийшло! У мене вийшло, я зніс яйце! Гей, Тяква.
Що тобі?
А якого кольору яйця?
Білого.
Таке не яйце.
Він не зупиниться, поки не перетворить усіх на опудал.
Нарешті ми дізнаємося, чи існує життя в космосі. І головне, чи можна з прибульця зробити опудало?
Хочеш, вони нас доганяють!
Стережіться того, що перед вами. Я це і так знаю. Та це ж Алан!
Підкинете?
Тримайся!
За ними!
Таурвільський клуб НЛО.
Вони таки повернуть зелену дівчинку додому.
Ти у нас будеш людина антена. Віце-президент викликає людину антенну.
Інопланетянка. Пригоди галактичного розмаху.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.